На цьому відео сонячна панель австрійського виробника у вигляді квітки. Пелюстки постійно рухаються слідом за світлом, як це буває у справжніх рослин. Вперше в Україні таку інноваційну сонячну енергетичну систему під назвою Smartflower встановили у Тернополі.
Її унікальність плюс 40% до генерації, в залежності від того, що вона повертається за сонцем. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає 2 квадратних метри на ділянці, а забезпечує територію біля 10 сотих, якщо це перевести в інші ці. І, відповідно, її ще унікальність в її дизайні. Тут важливо дизайн і ще основне – це технологія. Застосовані надміцні конструкції, надважливі інноваційні технології, проєктування, і це реалізовано в цьому вигляді.
Такі конструкції вже користуються популярністю в країнах Європи і США. Сонячні панелі такого формату можуть забезпечувати енергією житлові будинки і підприємства малого бізнесу і взимку, і влітку. Також розумна квітка є витривалою до будь-яких змін погоди.
Вона витримує важкий сніг, вона витримує сильні пориви вітру, в ній є метеостанція, вона має свій додаток, який зразу сигналізує про певні обставини. І цей виріб є технологічним у всьому світі, він представлений в університетах, він представлений в тих компаніях, які займаються енергетикою. Ми, зокрема, займаємося сонячною класичною енергетикою, вітровою, гідроенергетикою, і ми, як символ прихильності до альтернативної енергетики, встановили її тут з метою популяризації даної енергетики в цей складний час.
Наразі це перша в Україні сонячна панель такого типу. Під час війни втілення такого проекту, впровадження енергозберігаючих технологій є дуже важливим для українців, адже передбачає перехід на альтернативні джерела енергії.
Ми розуміємо, що газ дорого буде, електроенергія, можливо, росте. І так як ми, Тернопільщина, на сьогоднішній день займаємо перше місце в Україні по виробництву альтернативних джерел енергії, це якраз електроенергія, цей проект є важливим. Ми маємо ексклюзив, Тернопільщина має ексклюзив на всю Україну, наша фірма, і готові до реалізації цього проекту по всій Україні.
Ми вже декілька років живемо в умовах, по суті, жили декілька років в умовах енергетичної війни з Росією, і кожного року питання енергозаміщення і вироблення енергії з альтернативних джерел є пріоритетом номер один. Сьогодні це вже не перспектива, сьогодні це вже вимога сьогодення. Під час відкритої військової агресії це питання номер один. І ми чудово розуміємо, що саме завдяки таким технологіям ми маємо можливість забезпечити енергетичну незалежність, а це означає питання національної безпеки країни.